Всім доброго вечора. Я продовжую вишивати своїх ведмедиків. Сьогодні вже 7 грудня, і наша Михайлівна потроху з'являється на канві. Там моя помічниця поряд. Контролюю процес, щоб все відповідало схемі. Сукня у нас з білими нитками, тому її не дуже видно. Ну що, я пішла далі вишивати. До нового включення.
Так, мої друзі, завершую вишивати. На годиннику вже перша година ночі. Майже половину я вишила Михайлини, пані ведмедиці. Ніжки з'явилися, почала валізу, сукенка їй зроблена, і це вже її плащ чи пальто. На сьогодні все. Треба відпочивати, бо всі хочуть спати, да, Куня? Всі хочуть спати. Все. Завтра, мабуть, довишу валізу, завершу плащ. Може, й довершу всю ведмедицю. Побачимо. Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас понеділок поки що. Чому поки що? Тому що на годиннику о пів на дванадцяту. Нам дали світло, і я встала варити борщ, тому що невідомо, коли завтра зможу встати біля плити, і ще й графіки нестабільні, можуть вибухнути в будь-який момент. Нагадаю, що вишиваю ведмедиків від ВДВ, і сьогодні я буду продовжувати ведмедицю. Ось на такому етапі вона в мене. Суконька, валізка. Мабуть, багато відступила, тут буде дуже багато тканини. Ну, побачимо. Я сідаю вишивати, поки в мене тушкуються буряки. Ну що, друзі, борщ я вже наварила, повишивала пані ведмедицю, з'явилась валіза. Ось такий рукавчик і трохи допрацювала її плащик. На годиннику вже початок третьої години, тому йду відпочивати. І вам бажаю тихої ночі. Так, друзі, на годиннику 13, можна сказати, 13 грудня я завершила всі хрестики на своїй мішутці. Зробила помилку в капелюсі. У мене тут на одну клітинку збільшилася ширина. Ну, побачимо, як вишиється бек. Я хочу зараз зробити бек навколо, бо він самий складний і нудний. А потім я вже зроблю бек на самій красуні. Піді мною там спить куня. Куня, кс-кс-кс. Ой, так, ти там спиш? Ну що, я пішла вишивати. Не перемикайтеся. Ну що, друзі, я зробила лише ось цей контурний бекстіч. Завтра, а точніше вже на сьогодні, тому що на годиннику час 15. Буду вишивати бекстіч на пані і потім оформлювати іграшку. Ось так це має вигляд. Треба відпочивати, бо будемо їхати завтра, точніше сьогодні, на правий берег Києва, до лікаря, до пульмонолога з сином. Всім бажаю тихої ночі і до наступного включення. Пані та панове, пані ведмедиця і ведмедик. Бачите, які гарненькі. Зараз я увімкну спалах. Дивіться. І не видно, що я тут капелюха більшого зробила. Така гарнюня. Така в неї сумка чудова. Класно. Вийшла пара.
А зараз буде саме страшне, як їх зібрати в іграшку, трошки лячно. Ну нічого, зараз перейду на стіл і почну збірку. Чи зборку, як верніше казати. Дуже подобається мені цей момент, наше прев'ю і відшив. Ось такі красунчики в мене вийшли. Зараз я знайду інструкцію, подивимося, які подальші кроки. Ось так, краса моя вийшла така. Так, що ми маємо зробити? Вишили. Потім маємо зв'язати сутаж, ну це мотузочку, підвіс. З лицевої сторони вишивки зверху по центру петелькою. Так, це ми зробимо вишиту задню частину іграшки, складіть лицевими сторонами одна до одної та скріпіть їх булавкою. А, вишиту та задню частину іграшки. Шийте по контуру. Так, а як же ж обрізати? Де ця інструкція? Як різати? Що робити? Немає нічого, так? Вишиту та задню частину іграшки складіть лицьовими сторонами одна до однієї і скріпіть їх булавками. Фото 3. Я дуже рада. А як вирізати, який шаблон використовувати? Шийте по контуру, залишаючи отвір для вивертання. Фото 4. Ну. Обріжте зайву тканину, відступаючи від шва через отвір, виверніть іграшку, наповніть іграшку холофайбером, зашийте отвір потайними стібками. Оздобте іграшку стебловим швом. Все? Ну, а як вирізати? Мені не подобається така інструкція, я люблю, щоб було все покроково, більш детально. Ну, тут такі фото. Як я її зараз збирати буду? Цікаво, цікаво. Зараз пошукаю, яку задню частину використовувати будемо. У нас в наборі є така тканина, ось ця, можна використати на задню. Ну, я не думаю, що звичайну канву використати на задню частину. Бачите, я навіть голку ще не відчіпляла, користувалася своїми. А було б краще, якби була б якась блискуча під колір нашої основи. У мене такої зараз, на жаль, немає. Треба щось подумати. Ну, прикро, що інструкція у нас така. Як вирізати, що робити. Добре, щось будемо вигадувати по ходу п'єси. Так, хлопця я відрізала. Що я думаю? Може зробити мені їх у вигляді пінкіпів? Зараз я натягну хлопця, утеплювач і виріжу основу з картону. Це буде одна половинка. Друга половинка буде з задньої частини, ось цей, який закриємо задню частину. Або я зроблю ще одну картонку. Побачимо, як буде за об'ємом. Щось будемо вигадувати. Для того, щоб перенести форму вишивки на картон, я буду використовувати голки. Я зараз отак по контуру протикаю голками, потім намалюю і виріжу. Ну, беріть такий лайфхак. Не будете ж малювати по тканині. Можна голками по цьому контуру протикати. І потім собі промалювати оцей овал. Ось таке в нас вийшло. Зараз буду вирізати і побачимо, чи буде пінкіп, чи ні. Попитка номер 2. Вирішила я не робити пінкіп, там дуже багато об'єму буде, чи як його вшивати, ще невідомо. Вирізала я з цієї тканини задню частину, прикріпила шнур, як вказано в інструкції. Зараз будемо ліцевими сторонами скріпляти голочками. Так, скріпила я дві половини.
Зараз будемо зшивати по контуру. Побачимо, що в мене вийде. Так, я вивернула іграшку, не дуже мені подобається, як її зшила, тому що я ще та швачка. Зараз буду заповнювати холофайбером. Така маленька вона в мене виходить. Так, ось така кількість холофайбера. Я б сказала, що це на одну іграшку. Але побачимо зараз, як заповню мішутку. Ось так виглядає дівчинка з цього боку, зворотнього. Ось так виглядає мій хлопець. Він не дуже наповнений, не знаю, чим обробляти краєчок, чи лишити його таким. Зараз буду вивертати її, побачимо, який буде результат. Десятий пункт: оздобте іграшку стебловим швом. Малюнок 7. А схеми, як робити цей шов, немає. Це недолік, тому що новачки можуть не знати, як його робити.
А ось і наша пані, вже оформлена рожевою ниточкою. Вишивала я це поза кадром, але пана я вам покажу, тому що схеми немає, як робити цей стебловий шов, шукала в інтернеті. Беремо задовгу нитку подвійну, робимо вузлика і кріпимось так, щоб вузлик не було видно. Так, мій вузлик проскочив, треба заново зробити, щоб він був трошки більший і закріпився. Так, як бачимо, я його сховала. Виводимо нитку, робимо стібочок. Зараз покажу вам ширину стібка. Ось, дуже м'які тканини, важко проколоти. Ось, це наша ширина першого стібка. Наступний стібок буде починатися з середини цього стібка. Ось так ми проколюємо. І знов на приблизно таку ж саму ширину робимо стібочок і проколюємо всерединку попереднього стібка. І ось таким чином ми вишиваємо стебловий шов. Намагалася показати ближче, але вже була ніч, погане освітлення. Ну, я думаю, ви зможете загуглити цей стебловий шов, там за малюнками роздивитися. Таким чином я обробила всю іграшку, задекорувала з'єднані половинки. Хоча можна було би взяти якийсь люрекс, щоб був такий більш святковий ефект. Було бажання додати бісеру, але я робила все нитками.
Ну що, мої друзі, нарешті я завершила іграшки. Сьогодні 14 грудня пішов. 14-й день відшиву цих іграшок. Я починала їх 1 грудня. Перед вами прев'ю, я їх вирізала з обкладинки. Ми маємо можливість порівняти очікування і реальність. Те ж саме з пані ведмедицею. Ось такі класні іграшки.
Оздоблені ниточками, як вказано в інструкції, для дівчинки рожеве, для ведмедика блакитне. Дякую своїй подружці Марині за такий чудовий комплект. У мене вперше такий досвід відшиву іграшок від ВДВ. Дуже сподобалась така парочка. Мені подобається, як я змінила канву. Немає таких отворів на канві, як на прев'ю. Тут більш такий ніжний результат. Люрекс вам не передається. Дивіться, яка краса. Все, я йду відпочивати. Обов'язково зроблю фотографію десь на ялинці і покажу вам. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі в нових відео. Па-па!